Як виникла ідея створити Harmix?
Я давно цікавився музикою, давно цікавився штучним інтелектом. Коли мене запросили в Малу академію наук приймати участь, писати наукові роботи, мені завжди казали, що треба мати якийсь проект, треба мати якусь ідею. І у мене завжди був з собою десь записничок ідей, куди я писав все цікаве, що можна було б колись зробити. І одна з ідей, яка там була написана, це було б класно зробити програму, яка добирає музику під відео. Уже я точно не пам'ятаю, коли ця ідея мені прийшла, але я, я всім розказую історію, що я був у бабусі, чи ходив десь по парку і якось от відчув, от я чи, чи, чи щось читав, чи щось слухав музику паралельно. І якби от коли я якби відчув цей контраст, коли ти зупиняєш читати музику, або слух, читати книгу, або слухати музику, потім дивишся навкруги і відчуваєш, що це контраст, що в залежності від того, що ти читаєш, яку музику ти слухаєш, ти як занурюєшся в іншу систему, і потім, і от музика, вона дуже сильно впливає на те, як ти це почуваєш в цей момент. І тому я подумав, що, напевно, є якась закономірність між тим, між тим, що тебе оточує, що ти бачиш, і те, яка музика має це супроводжувати.